Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене буде відеоогляд набору Mill Hill. Це набір M H шістнадцять двадцять двадцять два Sunflowers Pumpkin. Sunflowers – це я точно знаю, що це соняшник. Чому я знаю так? Бо в мене на соняшник алергія. І одного року ми поверталися від родичів. Було таке величеньке поле з соняхами. Ми зупинилися, сфотографувалися, а потім мені захотілося понюхати той соняшник. І оце була моя величезна помилка, бо почалася алергія в мене на пилок, очі червоні, вони пекли. Коли доїхали вже на заправку, виявилося, що води там немає, і їхали до наступної, десь кілометрів п'ятдесят, я їхала просто, кажу, з заплющеними очима, я їх терла, і коли заїхали на заправку, там було багато військових. Перше, що військові мене спросили, коли я зайшла, каже, вас побили? Каже, ні, все добре, в мене просто алергія на соняшник. Тому в мене своя така історія з соняхами. По Mill Hill, це мій перший Mill Hill, який мені подарувала дівчинка в вишивальній спільноті. Дуже їй дякую. Кажу ж, це перший Mill Hill. Я про цей Mill Hill багато була, як кажуть, наслишана. Не знаю, як перевести це на українську мову. І що ж ми бачимо по Mill Hill? Пакетик з схемкою, да, він такий малесенький, слухайте, він по розміру, ну, трохи більший за телефон. Ось така основа тут. Бачите, вона з одної сторони темніша, з іншої світліша. По-перше, на якій основі, де в неї лице, де виворіт, не знаю. Тобто тут темненьке, тут світленьке. Основа – це не пластик, бо от в мене є схема, да, вона на пластиковій канві. Це дійсно пластик, да, я можу його так от зігнути і розпрямити. Тут в нас як папер, тобто якщо я його зігну, то все, я вже назад його не розігну, я його спорчу. Шматочок тут, я так розумію, рівненько для оцієї іграшки.
А, знаєте, що я переводила ось це слово pumpkin, це тиковка. То виходить, це, е, що це виходить в нас, якщо російською мовою, подсолнечна тиковка? Ну, щось незрозуміло. Е, от, ну, я так розумію, що от цієї основи вистачить саме на таку схемку. Да? Якщо зверху прикласти, то нібито вміщається. Далі, що в нас є в наборі? Давайте будемо дивитися на фотографію того, що йде. У нас вишивка йде, от зараз покажу. От, у нас іде вишивка нитками, а далі йде поверх вишивка бісером, так? І потім ось така, е, як називається на українській, стрікоза. Пришивний такий елемент, е, стрікоза, да, і потім ми по цьому паперу перфорованому ми вирізаємо роботу. В наборі йде бісер. Бачите, бісер такий, він не однакового розміру, і він насипаний просто в пакетик. От я просто збільшила відео. Ну, тут бісер, мабуть, що це десятий розмір, а це якийсь дрібненький, я навіть не знаю, що це за бісер, бо він, е, дівчатка, він не круглий, а він як, як овальний такий. Навіть він якийсь приплюснутий. От як кружечок просто взяти приплюснути. Колір його коричневий, коричневий матовий. Далі, другий пакетик. Ось тут ця стрекоза, яку треба пришивати, так вона зі зворотньої сторони. Ні, це таки це було лице стрекози, ліцьова сторона. Ось така стрекоза. Далі бісер. Тут же ми бачимо, скільки в нас три кольори, да? Якийсь там прозо, не прозорий, а піщаний, потім зелений, потім якийсь коричневий, голочка. Ось така голочка для ниточок. Зараз. А, слухайте, тут дві голочки, а я чомусь думала, що одна голочка. Слухайте, для чого друга голочка? Не зрозуміло. Так, повертаємось сюди, на схему. Що ми бачимо? Для чого друга голочка? Не зрозуміло. А, ось для чого, бачите, ось тут Ось це backstitch, і вони дають тоненьку голочку, щоб пришивати backstitch. Ну, ось воно по схемі, да, ось іде backstitch, то, мабуть, ця голочка. Схемка ось така е, в чорно-білому варіанті. Кольорової схеми немає, е, як і немає схеми в форматі сага. Далі йде ось такий жмуток ниток. Не знаю, скільки тут ниток. От бачите, інструкція, яка ось так я вам покажу. Інструкція повністю на англійській мові. Ось цю частинку не буду показувати, бо там схема. Тут показано, значить, як шити. Що тут вони написали? Cross stitch. Це, походу, стібки, як робити. Що оце вони дали, незрозуміло. Далі cross stitch, which petite bead. Це вони дають, я так розумію, як вишивати ось це, як пришивати бісер. Що ось це вони дали, взагалі не зрозумію. Щось нас сусідів гепснуло. Далі, щось отут такий Brass Dragonfly. Це, мабуть, вони показують, як пришити цю стрікозу. Далі, ось тут перелік того всього, що є. Так, ну, це символи по схемі, так, потім floss номер. Я так розумію, що це номер нитки, так? Далі, stitch, cross stitch, це, я так розумію, хрестик, потім тут о, взагалі не зрозуміло, що. Далі третя колоночка йде стандарт три три три, потім два. Що це таке? Незрозуміло, що це таке два. І далі ми беремо ось цю схему, бачите, повністю англійська мова. Я намагалася з, за допомогою Google-перекладача перекласти, але ну, таке щось перекладає, просто, як то, знаєте, кажуть, обнять і плакать. Ось вони тут дають Mill Hill, Perfor, Perforated Paper. Чесно скажу, з англійською мовою в мене, знаєте, як я кажу, is very bad. Я англійську мову вчила лише в школі, якусь там оцінку поставили, і в нас була така гарна вчителька, одинадцятий клас, випускний, і вона каже: дівчата, дівчата і хлопці, ви вже закінчуєте школу, я хочу зробити приємне кожному своєму, як то кажуть, ученику. Да, і Все, що я можу, це поставити якусь файну оцінку. Кому що поставити? І, знаєте, я так встаю і кажу, поставте мені п'ятірку. Вона каже, ні, п'ятірку я не можу поставити. Найбільше, що я поставлю, це четвірку. Ну, вона поставила мені, здається, чи вісім, чи дев'ять оцінку. Вже була дванадцятибальна система. Думаю, нормально. В атестаті четвірка, добре. А все інше, знаєте, можна за допомогою Google-перекладача. Але отут він почав мені переводити, ну просто цирк на дроті. Щось почав переводити, слухайте, що це е, інструкція для жінок. Я, коротше, коли читала той переклад, просто сміялася. Що воно тут написано, взагалі не, не зрозуміло. Що це таке floss? Ну, floss – це нитка, так? Далі що тут? В General Use N вісімнадцять to тридцять шість Length of Floss. Що то таке, не зрозуміло. От тільки розумію, one the color code. Кольоровий код. Що це таке кольоровий код, не зрозуміло. Єдине, що бачу отут, the lines cross at the e, щось там центр. Коротше, знайдіть центр паперу. Тобто це в нас папер. Отут що написано? Перфорований папір. чотирнадцятий count. Далі щось needles. Я так розумію, needles – це в нас голка. А, далі бачите, the, the lark, long і щось таке. Needle size двадцять чотири та pass-through. Ну, це, мабуть, голочки, номер двадцять чотири. Далі the small, маленькая. Needle, будемо думати, що це голочка. Size десять. Beading. Що таке beading, не зрозуміло. Коротше, дівчата, одним словом, як оце шити? Просто не зрозуміло. Ну, якщо взяти схему, да, от скажімо так, ось схемка в нас, да, йде, то як ми тут будемо робити? Центр ми зрозуміли. А далі, скажіть мені, будь ласка, оце стандарт три. Це що, брати в три складання? Тобто, якщо ви знаєте, як вишивати Mill Hill, напишіть мені в коментарях. Я вам дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.